Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає кінця, пора робити прогноз на наступний місяць, на жовтень. Е, сьогодні хочу подивитись, що чекає З С У та армії Мордору на жовтень цього року. Ну що, поїхали? Почнемо, звичайно, з З С У. Те, що ближче, те, що важливіше. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у жовтні цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Скажіть вам правду. Аліс. Соло. Беркана. Райдо. Ух ти. Кано. Далі. Інгус. Гаразд, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у жовтні цього року. Єра, незворотня, без різниці. Ото. Феху перевернута. Ага. А, а ви знаєте, для Збройних сил України доволі цікавий місяць буде. Майже нема позитивних рун. Не значить, що простий, треба зразу сказати. Ну, такі картинки цікаві стали перед очима. Дуже. Зараз вам поясню. Отже, що в нас тут? Альгіс, Соло, Беркана, далі Райдо, Кано, Інгус і фінал Єра, Отав і Феху переверта. Ну, от фінал трошки підгуляв, ну але взагалі, знаєте, розклад такий, хороший. Е, ну, дивіться, що чекає Збройні Сили України? Да, ось оборона чекає, в першу чергу. Ну, хтось скаже, зрозуміло, ну кажу, як показали. Е, але оборона успішна, успіх в обороні. Тобто десь росіяни, схоже, схоже, полізуть дуже сильно, і наші прям дуже гарно це все відіб'ють. Е, дуже-дуже гарно, прям яскраві картинки, гарні бабахи російської техніки, відірвані башти, е, танків там і так далі. Все це почуємо, побачимо. Соло показує взагалі яскраві події, тобто це, знаєте, ну, така яскрава оборона буде, е, успішна, да. І мало того, це медіа. Багато буде медіа, багато буде відео всяких, багато інформації. Не пропустимо, побачимо, що це, де це. Гаразд. Але не тільки не обороною єдиною, тому що тут впала Беркана, а далі ще й Райдо. А це про рух. А це дійсно десь рух. Знов таки, тут Соло. Успішний рух десь буде, значить. Масштаб того руху, ну, з одного боку, нічого не обмежує, не впало руни, які б обмежували той рух. З другого боку, я б не чекав прям, ну, не знаю, там, е, як це, прорив там аж прям кудись там до Криму або що. Тут воно все-таки не так іде. Ну, але це якийсь успішний рух, ось, просування вперед на фронті, ось і ось, відповідно.
Поставки всякого різного цікавого, до речі, сюди ж. Е, ну ось, поставки для оборони, в першу чергу. Це і П В О буде, це буде і не тільки П В О. Ну, про рух сказав, успішний, хороший. Побачимо. Е, ну ось реалізація певного плану йде. Да, дійсно. Кано — це реалізація плану. Соло успішне. Переплану, до речі, плану перемоги, <laughs> якщо дослівно сказати. Не знаю, чи пов'язано це із планом перемоги, той, який Зеленський возив ось в Штати. Це може другий план, ну, але тим не менш. Яскраві події. Мало того, поба- почуємо, побачимо, буде гарно, буде красиво. Е, однозначно. Ну і ось Інгус, в принципі, воно завершиться позитивно. Благоприємне завершення ситуації якоїсь певної з оцею, з оцим, з оцим, з оцим наступом. Давайте так це назвемо. Е, ну, до речі, тут ще поставки, да, поставки будуть, ось рух буде. Цікаво. Так, ну добре, тут все не буду казати. Поставки, рух, гаразд, все, анонс зроблено, більше знати не потрібно. Далі, і фінал. Єра, Отал і Феху перевернута. <clears throat> Дивіться, цікаво. З одного боку, Єра показує певний урожай якоїсь тривалої роботи. Да? А тут, до речі, у нас ось Інгус поряд впав. А, урожай якоїсь тривалої роботи. З другого боку, Єра показує циклічні події. Певний рух, ось, щось таке вже було. Це не значить, що в тій же точці, де було, просто показують, що таке вже було. Цікаво. Далі, ось Отал впав. Хм. Ну, насправді кілька аспектів іде. Насправді кілька аспектів іде. А якщо, дивіться, це, та це ж було вже повторення подій, Отал показує територію, саме нашу територію. Руна пряма, значить це повернення якоїсь нашої території буде. А тут ось рух упав. Цікаво, правда? Е, ну, знов таки, я не буду братись прогнозувати масштаб, е, но я бачу, що воно таке буде. Раз показали, значить там мова не про якусь там е, відбиту посадку, повернуту під контроль України, тут мова про більше. Е, але тут другий аспект іде, і це вже не так весело. Е, Єра Отал, а це якісь зміни. Зміни саме в керівництві. Я не буду казати, що це прям самий-самий верх, ну, скажімо, главком Сирський, да? Але ось все рівно якісь зміни в керівництві З С У відбуваються, притом на високих рангах, так би мовити, на високих рівнях. Ну, ось. Е, ну і ось якісь втрати, да? Саме мова про втрати матеріальні, в першу чергу.
Ммм, недобре. Оце хай би не збулося. Е, дивіться, Отав не тільки показує владу, Отав і приміщення, певне, показує. Склад. Бачите? Це ж вже було. Ось якийсь склад і ось збитки. Е, десь орки якийсь наш склад накриють. Воно так виглядає. Мало того, до речі, якісь затримки по фінансуванню Зе Се У. Це загалом, ну, мається в плані виплат, в плані, ну, зарплати, зрозуміли. Зарплата, виплати і так далі. Якісь затримки. Теж не дуже добре. Так, ну якщо по трійкам пройтись, ну ось оборона десь була, ось ми пішли в наступ, уже з оборони перейшли в певний наступ. І ось Єра, да таке ж уже було, повторювання певних подій. Знов таки кажу, не значить, що це там, де це вже було колись. Абсолютно, просто покажуть, що така подія вже була. Ну, побачимо, гаразд. Далі. Так само, ось певні успіхи, певні перемоги, багато медіа, ось реалізація якогось плану, да, успішна. Плану чийого? Плану командування в даному випадку. А, і це ж командування, і це ж повернення території, саме нашої території. Ага. Обидві аспекти, в принципі, хороші. А, ну і третя трійка, якщо взяти. Ну, це певні поставки, певні, всякого різного добра. Ну, от по фіналу це мені не подобається, то що поставки і збитки, да, я вже сказав, а схоже, десь якийсь склад наш накриють. Раз показують це прямо на місяць, ну, значить, це не польовий склад буде. Це щось таке більш, знаєте, масштабне. І оце от хай би краще не збулося. Ну, загалом місяць такий буде, насичений доволі, я б сказав. В принципі, успіхи певні, там повернення території, там. Ну, подивимось, подивимось. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, принагідно тут треба зауважити, якщо там певні проблеми з поставками, якийсь там склад накриють, то донат на Зе Се У дуже добре діло. Дрони на фронті треба постійно, чим більше дронів, тим краще, якби нашим захисникам, а, і тим більше орків зустрінеться з Кобзоном особисто. Тому, якщо маєте таку, таку можливість, Зе Се У підтримуємо донатом. Ну, а хто не має, ну хоча б помоліться з наших захисників, теж буде добре діло. Так, ну давайте болота подивимося. Мордор, що там?
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що армії Росії чекає у жовтні цього року, дві тисячі двадцять четвертого? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий, Лагус перевернутий. Початок мені подобається. Евас. Райдо перевернутий, Ансус перевернутий. Ха-ха, прикольно. А, ну добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Що чекає армії Росії у жовтні цього року? Єра, ну, незворотня, без різниці. Дагас. По Ейвазу. Поясніть, що це? Соулат, зараза. М-м- В росіян не настільки все погано, як би хотілося. Початок, звичайно, такий собі, а потім, знаєте, вирівнялось, вирівнялось. Ну, гаразд, що в нас тут? Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Лагус перевернутий. Далі Евас, Райдо перевернутий, Ансус перевернутий. Є... Боже. Щось десь оговорився. Ну, добре. Єра, Дагас, Ейвас, Соло. Е... Ну, фінал цікавий, насправді. А, ну, добре. Е, <clears throat> що у нас тут? Біда буде у них по логістиці. Ось дивіться. Брак людей, саме як військових, що б вони там не казали, як б вони там це, як ото павич хвіст розпускає, да? Е, ну воно по дійсності не відповідає. Все рівно у них ось брак людей падає. Це не значить, що там їхні м'ясні штурми припиняться, не припиняться, на жаль. Ну це значить то, що вони вже по всім сусікам будуть своїм вишкрібати. Мало того, брак боєприпасів. А сумарно це говорить про те, що буде страждати їхня логістика, да, дійсно. Лагус туди ж. Лагус якраз показує залізницю в першу чергу. Хоча це і морський транспорт також. Так що і залізниця під ударом, і морський транспорт під ударом. Ось летітиме по ним і дуже гарно летітиме. Мало того, падіння бойового духу, чогось то у них. Цікаво, що ж це там таке відбудеться, що у них буде падіння бойового духу. Хтось ось в кращий світ піде, раз показали, значить якийсь великий чин. Мало того, що їхня логістика теж на певній ділянці піде в кращий світ. А, хибний вектор вибраний, до речі. Десь їхнє керівництво, на наше щастя, вибере хибний вектор. Ну, окей, мені подобається. А, давайте далі. Ось хибний... М- М. Да, хибний вектор руху. З другого боку, Лагус показує, що це якась і хитрість буде. Спробують щось утворити, але щось воно не сильно у них піде. Знов таки, на наше щастя. Е, <clears throat> біда з логістикою, да, тут ось так само йде, але сам по собі Евас показує певне просування на фронті. Тобто якісь успіхи будуть і у росіян. Да, на жаль. Не настільки великі, но тим не менш. Ну, біда з логістикою мені більше подобається, якщо так. Е, знов таки, дивіться, ось у них рух падає, а ось у них роздоріжжя. Стоять на, які, на якомусь роздоріжжі. Куди йти? Куди йти? Е, не слід... Ну, ну, добре, давайте. Загалом мені зараз карта перед очима стала. Ну, я і так на карту України дивлюсь, мені стала карта, як знаєте, дійсно, до розвилки якихось дорог вони дійдуть. Якесь, ну, перехрестя, як це воно? Якась розвилка доріг. Оце от. І знаєте, як вони на ній стануть і зав'язнуть, як так і хочеться сказати. З другого боку, це ось дійсно як ем, пошук варіантів. Пошук варіантів, куди йти. Саме, ну, знаєте, як промацують нашу оборону. Де ще можна полізти, от в такому от плані. Ну, оце, оце удар по логістиці. Це чітко, явно. Десь, до речі, по їхнім, ну, по складам прилетить, те я сказав, то якесь он їхнє депо чи перевалочний пункт якийсь їхній теж туди дуже гарно прилетить. Прекрасно. Мені подобається. Е, <clears throat> Ось дивіться, і фінал. Да, це приліт якраз. Це, ну, в більшості випадків показує дрони. Правда, не лише. Тут, знаєте, і ракети летітимуть, і дрони, якщо так, по росіянам. Е, ось їхнє роздоріжжя, те, що вони будуть вагатись, куди йти, то все рівно падає хибний вибір. На наше щастя. Це, знаєте, ілюзії. Ансус перевернутий – це обман, це ілюзії. А тим паче з Лагузом перевернутим, це дійсно як людина, знаєте, приймає рішення під дурманом. Ну, от хочеться сказати так. Да? Це можуть і різні речовини бути. Да, там хто їхній Герасимов, ходять чутки, дуже любить зловживати алкоголем. Так оце, от, знаєте, схоже, що рішення якесь буде прийнято в дурмані якомусь. На наше щастя, знов таки. Е, ну, попри те, все рівно, тут певний успіх проглядається, рух вперед. Сказав би, що нема, ну, на жаль, бачу. Далі, що в нас тут? До речі, ще це руйнування якогось їхнього плану. Якраз в плані руху, да, ну, хибний вектор, я сказав, виберуть, якийсь план їхній обламається. На наше щастя, звичайно ж. Е, ну і фінал цього всього. Єра Дагас Ейва Соло, дивіться. Знов таки, якісь циклічні події на фронті. Да це ж було вже, да? В чому циклічні події? Полізуть там, де вже пробували лізти. Ось, отут чітко.
Тут дійсно, тут чітко. Полізуть там, де вже пробували лізти. Ну, хтось скаже, да вони вже вскрізь пробували лізти. Ну, не зовсім так. Є ті ділянки, де інтенсивність, будемо так казати, постійно якась була, а є ті ділянки, які, ну, умовно були спокійні, стабільні. Да? То схоже, що це оживе одна із тих ділянок, яка, ну, відносно стабільна була. Ну, не знаю, мені йде, що це в бік Запорізького фронту, да, Запорізького фронту. Ну, можу й помилитись. Не факт, що воно так буде. <clears throat> Гаразд, давайте далі. Ну, сумарно, це якась зміна ситуації. Щось таке відбувається, певні якісь зміни. Щось пов'язано із чим? Ну, до речі, з поставками, з логістикою, з проблемами з логістикою, да? Ось вам Ейваз, ось вам проблеми якраз і падають. Ейваз, до речі, П В О показує. Щось у них стається біда з П В О. Цікаво, чого. Ну і ось Соло. Ну да, руна перемоги. Що я й кажу, що успіх у них певний буде все-таки. Знов таки, ну, зрозуміло, по всім медіа почуємо, побачимо, це все рознесуть, їхні пропагандисти в тому числі. В той же час, оце от цікава зв'язка рун, тому що це П В О показує П В О, а це великий бабах. І воно мені так і стало, знаєте, а, а от точно, наші десь увалять черговий склад, там, де їхні ракети П В О лежать. А ой-ой, красиво буде, мати землю, як красиво. Е, ну, гаразд, да, дуже красиво. Ракети П В О, як вибухають, вони такий ефектний салют дають, знаєте, що прямо аж на душі стає тепло. Особливо, коли це російські склади вибухають, прям взагалі прекрасно. Е, м, ну, добре. Дещо, дещо опущу все-таки, щоб не, не давати підказок вороженькам. Е, дивіться, ну знов таки ось, попри, давайте трійки тепер, попри певний брак ресурсу, певний брак, ну, як живої сили, так і техніки, там, боєприпасів, ось все рівно вони лізуть десь, продавлюють, ну, м'ясом продавлюють, давайте все своїми іменами називати. І ось Єра, да це ж було вже, да? Тобто це повторювання якісь події. Знов таки, це і тактика може бути та сама, це може бути а, і те, що вони полізуть знов там, де вже десь лізли. А? Ну, це я сказав. Далі, тут у нас... <clears throat> А оце от біда з логістикою в них іде. Оце дійсно дуже наші гарно почнуть вибивати тили, прям дуже-дуже гарно, при тому як склади, так і транспорт, що дуже теж цікаво, що ж це там таке буде літати, що почне і транспорт навіть їхній бити. І ось це дасть певні зміни на фронті, в наш бік, відповідно, і те, що росіянам стане не дуже добре. Ммм, слухайте, тут ще одне пішло.
Ой-ой-ой. Ну да, це треба озвучити. А, слухайте, це ж наш жовтень якраз же день народження Путіна, да, буде. Правда, хто буде святкувати, якщо той справжній вже гигнув? Ну да ладно, то таке. А, ну давайте цю трійку поясню потім. Тобто, що в нас тут? Ось, ну я ж кажу, дурман, дурман якийсь у них, хибний вектор, обман, самообман в даному випадку можна сказати. І ось воно дає їм труднощі і перешкоди. Та, і перешкоди. А тепер ще один аспект, який мені прийшов. Чомусь прийде кінець, що дасть ось певну зміну ситуації. Е, Ейваз міст показує, а соло бабах. Так який же ж міст? Ну, може, такі зроблять Путіну на день народження наші доблесні захисники черговий подарунок і таки підзорвуть той проклятий Кримський міст, а? Ну, це було б прекрасно. Ну, у будь-якому випадку, якщо не Кримський, то все рівно якомусь мосту пищики, однозначно. Ось, приліт всякого різного із великим гарним прекрасним бабахом. Да. Подивимось, який це міст приговорять. Е, ось у вересні там приговорили в Курській області міст. А, ось, подивимось, як тут програється. Може, та й той самий таки. Ну, а може ті мости, які вони там набудували залізницею з Ростова, відповідно, там на Бердянськ, на Маріуполь. Там теж би ті не завадило б приговорити, і це б суттєві їм би проблеми дало. Можливо, навіть ще більше, ніж Кримський. Ну, Кримський однозначно, як символ його треба зносити, тут навіть, як то кажуть, не обговорюється. Ну, його доля все рівно вирішена. Я скільки раз на нього не дивився, на Кримське місто, йому все рівно Хагалас падає. Тобто, так чи інакше, йому буде капець. Ну, чекаємо. Може ж таки це буде подарунок на день народження Путіну, а? Бо така прям ловка картинка стала. Смакота. Е, ну, але, але я ж кажу, по фіналу все рівно перемога і певні успіхи у них будуть на фронті. Да, на жаль. Ну, але от радує то, що якась їхня задумка прям дуже обломиться, і вони якийсь вибір зроблять хибний від слова зовсім. Нам на радість. А у нас там падало, правда? В одному, якраз з самого початку падав успіх в обороні. Тобто якраз це і буде, що е- росіяни вирішать наступати, <laughs> росіяни вирішать наступати не туди, де у нас якби погана оборона. Добре, більше не буду казати нічого, щоб зайво не засвітити, хай. На росіян прогноз, ну, хотілося б ще гірше, Хагалаза немає. Ну нічого, і без нього весело. Подивимось, як програється. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!